Українські фани вже готові вболівати за наших на Євро-2012. Цього навчила Руслана, а заодно вигадала і нову гру у своєму турі «Вболівай з найкращими». Публіку ділять на дві команди, і вони забивають музичні голи. Хто голосніше вигукне, той і забив. Зіграли вже у Запоріжжі, Кіровограді, Донецьку, Харкові, Полтаві та Києві. А у фіналі своєю гучністю можна і рекорд встановити. Взяти участь у грі може кожен. Для цього потрібно лише прийти. Побувала там і наша знімальна група.
Замість звичного «Оле-оле» під час Євро-2012 українці, мабуть, гукатимуть «Ого-ого». Так підтримувати своїх на стадіоні пропонує Руслана.
В нашому шоу є повна імітація трибуни, майбутньої так званої трибуни на стадіоні. Тобто після нашого шоу, після нашої гри можна спокійно йти на трибуну, ви знайдете там вже по всій Україні на сьогоднішній день тільки 50 тисяч, які вже вміють щось організовано і синхронно зробити для того, щоб вболівати за свою команду.
Для кожного міста підготували сюрприз. У фіналі усі гуртом мають перекричати щось, а що саме тримають у суворому секреті. У Харкові це була аеродинамічна труба, у Києві – дюжина мотоциклів. Їх двигуни видали звук 111 децибелів. Проте кияни виявилися гучнішими та видали 117 децибелів. І встановили рекорд. Голосніше поки у жодному з міст не кричали. Руслана ще завітає у 5 міст і наступним стане Львів. Тож не пропустіть нагоди відпочити, послухати улюблених виконавців, бо перед грою будуть виступати не менш улюблені в народі артисти. А ще вболівальники зможуть взяти участь у грі та навіть позбутися комплексів.
Коли люди починають синхронно робити певні речі, вони стидаються це робити. Як тільки ми долаємо цей бар'єр, далі починається справжня нірвана, справжня ейфорія. Ми хотіли, щоб вони стали музичними, а вони стали більше, ніж музичними, вони стали розкуті. Це для нас більше, ніж перемога, ми на це не сподівалися.
Вражає синхронність, з якою усі рухаються. Для цього попередньо проводять репетиції. У кожному місті набирають волонтерів, усіх охочих. А сама Руслана особисто приходить на репетиції та дає свої поради.